Дід встановлює сигналізацію на свій старенький запорожець. Поруч крутиться сусід на мерседесі. Ти чого, діду, боїшся, що вкрадуть? То у вас крадуть, о до мене вночі срати залазять. Під час одруження Петра та Марини молоді в РАЦСі стояли з таким виразом обличчя, що свідків з боку нареченого та нареченої хотілося назвати понятими. В американську поліцію надійшли інструкції на випадок контакту з інопланетянами. Називати їх зелені чоловічки тепер заборонено, оскільки це расистське звернення пов'язано з кольором шкіри. Правильно говорити особа інопланетної національності. У доньки дивний вік, топить за ЛГБТ. Ймовірно, очікувала, що всі будуть проти неї, а ми такі, так заради Бога, хоч на бобрі одружуйся, хоч за холодильник заміж виходь. І тут у неї поки що проблема. Складно боротися за свої права, якщо їх не обмежують. Чоловік на прийомі у жінки-лікаря. У мене стоїть 24 години на добу. Ви можете дати мені що-небудь? Можу запропонувати квартиру та харчування.